Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Приїхав я до файних газдів у Космацькі горби. Тут називається участок Рушір. Чоловік випасає вівці. Зараз буде, каже, що там поставив сіль, до соли їх зганяє. Але я не міг це пропустити. Дійство таке, аби не показати вам, такого на каналі у мене ще нема. Ходять вівці аж туди, каже чоловік, що поза оті гори скрізь випасаються. Зараз вони вже не доються, доїлися вівці до, каже, що до 21 вересня. А тепер у них вже йде паровка, осенівка. Так каже газда, осенівка. Є тут і кози, і вівці. Тут така красунька. Теж така ніби здалеку виглядає як овечка. Така дежурить, допомагає пастушити. Та маленька. Та дівчинка така, чимнуля така прийшла, погладилася. Козочки. Усе це у дзвіночках, колоколить. Це так як насіння туди скрізь. Дуже файна пора року тепер. Якраз почало листя жовтіти, краса не перевершена. Пройшли дощі, було трошки і снігу. Сьогодні май сухо, нема болота. Нелегкий це труд ходити з вівцями, пасти. Все, вони всі знають пастуха і за ним собі помаленьку пішли. Я так розумію, що тут є поводирі, вожаки. За поводиря переважно, ну, так як у мене там по пару овець, то вівця старша. Не баран, а іменно вівця. Тобто матріархат.
Цей звук так заспокоює, що то сидів би тут і слухав. Але файно це посидіти, подивитися, послухати. А з цим ціле літо виходити нелегка справа. Пастушити. Всякі різнокольори тут є. На любий смак. І сірі, і чорні, і таркаті. О, ці двоє, що ж там виясняють відносини між собою. Чоловік постарший, але так між ними бігає, як молодяк. Коби молоді, молодь теперішна вже ви так у такому віці могла так бігати, як цей чоловік бігає коло цих овець. Дуже делікатно. Ми зараз ще підемо, покажемо коників. Цих газдів є коні. Є тут на цій господарці апачі той, який був минулого року у мене. Так наперед забіжу, розкажу. Але тепер у цьому відео хочу показати для усіх любителів, хто любить цю худобу, кому це подобається. Трошки краєвидів отаких. Нічка ця була не дуже спокійна, по області трошки там було шумно. Ну нічого, Бог добрий. Віримо в наші Збройні сили. Зичимо здоров'я хлопцям, молимося за них і думаємо, що буде все добре. Які нас оберігають. Отак хатина. Хата, видно, що побудова давна, але перекрита профілем. Черепицю зняли. Була крита, напевне, черепицею, так як той стайня та внизу. Ну так, і молоднячок тут ходить. І Найшов себе тут б'ючий баран між ними, то походив би я тут між ними теж. Бігав би так, як від того бичка. Отакі красоти. Манюня така. З дзвіночком собі файно, акуратно. То цапочок. О, і такий маленький. Що ж там нюхторить, зараз ще буде і паровка на цьому каналі, йо? З козами. Гарні, ситі, вгодовані. Вилітувалися дуже файно. Одні там йдуть. Ну, після вівці лише такі штурпаки лишаються. Це така худоба, що це порядок робить на царинках дуже добре. Ох, який барбек. Що ж таке? Цікава якась порода така. Файно. Так оце виглядає. Все, чоловік пішов за цими овечками. Овечки по дорозі йдуть, пасуть. Ми йдемо теж далі. Йдемо, покажемо вам ще зараз коників. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Усе буде вже в наступних відео. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Будьте здорові!